Приветствую вас на моем канале. Хочу вам показать этап строительства ангара сто двадцать на тридцать. На вот этой территории, раньше тут росли дерева, будем строить ангар сто двадцать на тридцать, двухскатный, с двумя заездами. Заказали металла. Металла профільної труби е, тридцять дев'ять тонн пішло на даний об'єкт. І, ну, скільки колон пішло, я точно не знаю, не считав по весу. Е, начали розпилювати метал на, по нужним розмірам і почали изготавливать ферми. Ферми у нас були одинадцятиметрові, е, шістдесят сантиметрів розстояння між стержнями, із труби вісімдесят на сорок на три, розкос п'ятдесят на тридцять на два. Ці ферми сразу же е, після сварки ми їх красили. Паралельно, поки изготавливали ферми, територію зачищали від всяких дерев і прочого. Таких ферм у нас було сто двадцять три штуки надо було зварити. Работали ми в ангарі. Е, сусідній тут ма-, маленький низенький ангар. За, по-моєму, за дві неділі ми зварили е, ці ферми. Естественно, їх усі покрасили. Роботи було дуже багато, <laughs> пиляли дуже багато. На сварку ферм пішло е, триста, на, на сварку всіх ферм пішло триста п'ятдесят кілограм сварочної проволоки, немеренное количество отрізних дисків, е, углекислоты. Но, тем не менее, поставлену задачу зварили. Всі ферми покрасили. От, уже яка кучка видно, процес, процес идет. Потім приступили до сварки ферм, які йдуть по краям е, ангара. Вони у нас із коробів е, сорок е, на чотирнадцять, по-моєму. Е, Ми зшивали їх трубою двадцять на сорок, щоб зробити жорсткими, і получались у нас повноцінні короба. По краям е, вони в нас були одинарні, а по центру ми їх робили двойними, такими двутаврами, получається. Вони держать основну нагрузку. Откуда ці короба, неизвестно. Ну, по хорошій ціні метал був, я розчитав нагрузку, щоб усе держало, і почали з них робити. Так вийшло гораздо дешевше. Изначально ми планували ставити туди двутаври, но ці короба були гораздо дешевше. Двутаври привезли, вони нам криві були, не підійшли. От уже повністю заготовка лежить, ферми покрашені. І прогони із труби шістдесят на сорок теж ми їх сразу красили. К этому моменту, по-моєму, ми изготовили вже всі ферми. Ці ферми теж ми красили, чистили, як положено. Як був дощ, ми ферми изготавливали в ангарі, потім вивозили манітушкою все це на двір. Територію, на територію ми привезли дуже багато глини. На сто двадцять метрів у нас був перепад метр двадцять.
Е, Ми глину укатали, утрамбували і почали копати ями. Ями копали екскаватором. Ями в нас були метр на метр на метр, кубові. Быстро і скоро екскаватор викопав. Всього у нас було е, вісімдесят чотири опорних колони на этом ангарі. Э, Уже часть колонн, заднюю стенку, естественно, мы выставили. Все красиво, ровно, шикарно. Все это дело, всі колони заливали міксером на маніту. У нас там більше около двохсот кубов е, цемента пішло, раствора. Е, заказчик прийняв рішення, купив е, спеціальний міксер на маніту. Так гораздо дешевше і швидше, чим якщо б ми заказували е, ну, міксера бетона. І своїм міксером довольно быстро, десь около двох минут, дві-три минути замішує е, міксер раствор, і нуль цілих чотири десятих куба вже готово. Оп-оп. Сразу ми заливали, естественно, дно ям, щоб у нас опиралась труба на тверде, щоб ні в коєму случае не залазило. І, естественно, монтировали. Колон дуже багато. Монтаж колон зайняв теж около двох недель, наверное, точно не помню. Е, Крайні колони ми викапували, а центральний ряд е, ми просверлили, наняли там бур, він просверлив невеликі класні такі ями. Е, ну, там просто не треба велика опора. По краям однозначно нам треба була опора для панелей. Панелі всі упирались на бетон. Ось ось невеличкий обход. Работає с- е, велика бригада в мене работала на цьому об'єкті. Дві манітушки, кран. Е, якраз тут хорошо видно, як ми ставили колони. Тут осталось несколько колон доставить. Кран е, колону держе, манітушка одна заливає, е, друга G C B-шка зараз підвезе чоловіка. Опа, трос сняв, все, колона поставлена. Следующая. І так за день довольно велике количество колон ми ставили. К этому моменту всі колони вже виставлені, все, естественно, ровно. Начали самый интересный етап – це монтаж панелей. Панелі у нас разного рода були і дванадцятиметрові, і метр двадцять. Перевозку осуществляли на платформі. Е, фа- тягала цю платформу фура. Е, Кое-які невеликі панелі тягали е, на платформі м, этим джондіром трактором. Панелі в основному були без петель, підпирали їх е, манітушкою. Работали, все устанавливали краном Гея. В принципі, він справляється з цією задачею без проблем. От оце, наприклад, панелі у нас метр двадцять на дванадцять. Вообще класні, ровні, ну довольно важкі. Без нормальної техніки, опытных спеціалістів установити їх в три ряда непросто. Ну, естественно, нам все удалось.
Е, етап монтажа панелей розтягнувся, наверное, недельки на дві. Дуже багато роботи. Ми їх спочатку просто монтували по бистрячку, щоб кран е, мінімально держати. Тобто ми поставили, манітушка придержує, варимо, кран переїжджає, м, ставить слідущу, прихватили, прихватили. Тобто усі панелі просто прихвачені були. А потім уже, як техніку відпустили, ну, кран имеется в виду, ми потихеньку варювали, койде були на панелях закладні, койде ми просверлювали дополнительно м, кріпежі кріпили. Ось, кстати, наглядно, як ми ставили панелі, е, як на них не було петель. Обично так за петлі береш, плита проворачується, ну, на панелях в основному петель не було. Вони или обірвані, или обрізані. Манітушка під'їжджала на, на манітушку на край, оп, все, перевернула, підставили, все, без проблем. Два спеціаліста підвинули панель, подивились, щось мішає, підчистили, поставили. Все, красота. Скажем так, на відео очень быстро. Трошки иногда меняли э, деятельность, э, перестали монтировать панели, начали э, ставить э, вот эти двутавры, скажем так, короба э, по краям стены. Потому что просто одне й те саме, одне й те саме каждый день важкувато, смена деятельности — это уже интересно. Ці короба уже полностью покрашені, э, монтировали. За два дня мы по краям стены смонтировали эти короба. Естественно, їх сразу полностью варили, потому що на них буде опиратися следующая ферма. Е, Варювали тоже довольно довго, потому що роботи немерено. Е, Варили цей об'єкт, мене п'ять сварщиків варило. Ну, все було інтересно. Продовжили е, займатися монтажом панелей. Е, оце ми якраз торцеву стінку вже зашиваємо. Е, в центрі е, ангара в нас ще стіна там була. Тоже ми її зашили, щоб ангар на два бокса розділити. Приступили до самого інтересного. Монтаж центральної ферми. Вона виповнена із двох коробов. Ото я, кстати, в жовтих шортах бігаю. Монтувати її довольно е, просто на самом деле було, коли знаєш, як це робити. Ну, вона важка, не, не, незграбна. Е, по нулям, естественно, ми одрізали, направили з цієї сторони, прихватили з тої сторони. Дві манітушки під'їхало, тут прихватили. І таким макаром центральні ферми, в нас їх два ряда було, е, ми смонтували, по-моєму, часов за шість. І приступили сразу, не відходя від каси, до монтажа ферм, на які будуть лягати прогони, до яких буде прикручуватися профліст.
За один день ми монтували один прольот. Имеется сто двадцять метрів. Тут у нас три ряда ферм. І оце сто двадцять метрів, тут, тут багатенько, конечно, ферм, ми монтували. Е, монтаж имеется в виду, це ми ставили ферму е, і е, прихватували її і ставили розкос, щоб у неї не було можливості провернутися. Одна, от наглядно видно, одна сторона вже смонтирована. Обварювали ми вже все оптом. Друга сторона теж ось все до половини вже дійшли, це вже слідуючий день роботи. При, прихвачували сразу двома сварщиками. Один сварщик з цієї сторони, з другої сторони е, сварщик, щоб ферма не було можливості в неї прокрутитися. Вона була на точках, але при этом воно должно бути все надіжно, щоб нікому ж на голову не упало. Е, именно монтаж ферм е, це саме такий масштабний, самий інтересний м, е, етап роботи, тому що буквально за неділю е, ангар виростає: стовпи быстренько, потім быстро плити, потім ферми, чук-чук-чук-чук-чук, все, все красиво, все шикарно. Прям нереально красиво, быстро вира- виростає ангар, кажется. Всіх цих же ж подготовительных работ не видно, поки ми сварювали ферми, поки ми їх красили, поки ями копали, поки то, поки все подготовительні роботи, як правило, не видно. А такий монтаж бачать усі, то ангар просто виріс, як, як на, на, на дрожжах. Вот это уже э, практически на финише монтажа ферм. Последнюю, доходим до последней, самая последняя ферма опорна для прогонів і під профліст. Всі ферми повністю на своєму місці. Начався етап обварки. Е, нудний, скучний етап обварки. Він длився, наверное, около трьох неділь. Це ми обварювали усі ферми. Получається, раз, два, три, чотири опорних точки, де треба обварити ферми, ферми приварити до ферм, е, зварити між собою. Е, Тільки після того, як ми всі ферми обварили, ми приступили до етапу приварки прогонів. На всі ці ферми треба приварити прогони, до яких прикручується профліст. Естественно, сидіть ми не любимо. Работали в п'ять сварок, не покладая рук. Э, Обычно ми работаем до шести, но сварщики варили і до дев'яти, в них тут було от выработки. Всі були заінтересовані зварити максимально быстро. Етап сварки все равно затягнувся почти на дві неділі. Потім почали монтувати профліст. Профліст ми пачками закидували наверх і за п'ять днів е, повністю накрили ангар сто двадцять на тридцять.
сорок соток фактически. Та не фактически, а так и есть. Работа двигалась э, после сварки тоже довольно быстро. Э, Зашивали ми все з манітушки, м, поэтому робити дуже удобно. Э, Фронтони зашиті, зазор між панелями і кровлею зашитий. Е, Шви з двох сторон теж позамазували. Тут п'ять з половиною кілометрів шва, дуже багато. Було, звісно, <laughs> швів затирати, ну нічого. Осталось зовсім трошки. Ось ось видно, внутрі все красиво, ровно, шикарно, так як має бути. На стиках заказчик попросив ставити бруски, щоб точно хорошо е, скрутився профліст, видно на потолку. Дуже великий такий отсек. В дальнейшем, ось ось поки ми це зашивали, почали підвозити шлак. Шлак цей буде використовуватися на дно в ангар, е, щоб була хороша підсипка на, м, ну, під асфальт. Э, Осталось совсем, совсем немножко. Двое ворот. І моя задача буде закончена. Даний ангар э, ми построили за сто сорок рабочих дней. Хотя розтягнувся процес на полгода. Ми там делали паузу, щоб е, колони вистоялися. Ну, в принципі, потім ще на полгода, по-моєму, заморозився об'єкт, бо війшов в зиму, не встигли заасфальтувати. Ну, а так все красиво, шикарно, довольно классный, интересный объект. Багато було нестандартних решений. Например, вместо двутавра мы использовали э, ці короба. Все держе. Вже чет- п'ятий год стоїть цей ангар. Все чітко, без проблем. Ніяких ні усадок не дало, бо некоторі спеціалісти казали, треба фундамент робити сто процентів. Я сразу сказав, що це лишня трата грошей. Все просто красиво, шикарно. Стоїть уже а, провірено часом, як кажуть, і снігову нагрузку держе. У нас за це время і сніг був. На даному етапі ангар виглядає так. Ми його вже повністю закончили, внутрі заасфальтировано, ворота стоять, плити ложили ми, обгородили теж ми. Отака цікава, інтересна робота. Всім, кому понравилось, обязательно постав лайк і підпишись. Дальше больше. Спасибо за просмотр. До новых встреч.